Вітаю. Отже, стартували так звані референдуми або псевдореферендуми від Путіна на території так званої Л Н Р, Д Н Р і в Запорізькій та Херсонській області. І, очевидно, для кожного не обов'язково експерта, а простої людини цілком зрозуміло, що з правової точки зору до слова референдум це не має жодного відношення. Ну, починаючи з нашого національного законодавства, яке чітко передбачає, що референдум про зміну території можна провести лише в рамках всеукраїнського референдуму. Зрозуміло, що такі референдуми, які будуть проводитися на тимчасово окупованих територіях, це, ну, навіть не вибори або так звані вибори Лукашенка, це, умовно кажучи, що напишуть, то і буде. Але в даному випадку, якщо подивитися на геополітичний контекст цієї ініціативи Путіна, то цілком очевидно, що ця ініціатива розглядається як можливий інструмент до так званого примушування України до переговорів. Очевидно, остаточну відповідь на це запитання ми подивимося, коли подивимося, як зреагує Путін. Ну, коли ми кажемо Дума, розуміємо Путін, значить, що будуть робити з цими папірцями, на яких буде написано там дев'яносто чи вісімдесят відсотків за так звану самостійну державу, що навіть не смішно, значить, за самостійну державу в Запорізькій області без Запоріжжя і самостійну державу в частині Херсонської області, яка хоче, проситься до е, Росії. Ми, ми зрозуміємо, чи е, це тактичний хід Путіна команди для того, щоб говорити про те, що, ну, мовляв, ми не будемо використовувати цей інструмент, а ми готові піти на так звані мирні переговори. Необхідність або підштовхування до переговорів України – це, власне, не російська ідея, як на мене, а сьогодні це ідея радше так званих союзників Росії. Подивіться, як змінилася риторика. Індія, візьмемо ключових, ну, великих, потужних партнерів Росії, які були, ну, скоріше, союзниками Росії. Тобто Індія, яка, ну, ледь не півтора мільярди має населення. Так? Та Індія і очільник несподівано для Путіна сказав про те, що е, він проти війни, Індія проти війни, і треба йти на переговори. Е, Китай, який і на рівні міністра закордонних справ, і інших посадових осіб, так само, значить, включив риторику переговорного процесу і зупинення війни. Іран взагалі дуже непростій ситуації, тобто насправді Іран е, учасник е, цієї війни, так як поставляє офіційно військову, е, військову зброю, військову техніку, безпілотники Росії, це підтверджено. А сьогодні сам переживає не найкращі часи. Е, ну, е, зараз в Ірані оголошені не лише в відповідних провінціях, а на території всієї країни загальнонаціональні страйки, протести, де е, палять із, і зброю, і стріляють, і гинуть люди. І я думаю, що Ірану точно зараз не, не до Росії. Цікава ситуація, з, виходячи з Іраном, з Ізраїлем, який сьогодні, як пише ізраїльська преса, експерти, вони жорстко критикують свій уряд і свою владу, яка підтримує союзника Ірану, бо для Ізраїля не так Росія і Україна важливо, як те, що робить Іран. І факти, які наведені про використання військової зброї, військової співпраці Росії з Іраном, це фактор надзвичайно важливий, який, сподіваюсь, переконає не лише експертів і пересічних мешканців Ізраїля, а й е, уряд Ізраїля, ну, радикально змінить ситуацію. І ми шануємо, звичайно, їхні шоломи і е, мобільний госпіталь, але хотілося б отримати ту техніку, яку ми просимо вже більше як півроку. Тобто техніку, яка би захищала і небо України, і мирні міста України. Отже, сподіваємося, що крок за кроком е, така карта геополітична е, буде все-таки сприяти Україні, тому що е, наші союзники стали більш активніші, наші союзники стали більш дієвіші і з точки зору фінансової і військової допомоги, і стосовно заяв. А, а не менш важливо все-таки те, що змінили тональність заяви союзників Росії, які стають радше нейтральними державами, які спонукають до завершення війни, аніж тими, хто допомагають Росії. Так само цікаво подивитися з різних сторін на так звану мобілізацію, яку ще назвали могілізація від Путіна, оскільки цілком очевидно, що якщо змушують молодих людей чи там старших людей, особливо на околицях Росії, кого зловили на вулиці, да, да, воювати проти України. Значить, і вони ні морально передовсім не готові, ні фізично не готові, ні з, не готові з точки зору військової підготовки. Зрозуміло, що це не просто гарматне м'ясо, а це, як я кажу, значить, уже перша причина до такої серійно психологічної громадянської війни в Росії, тому що дивіться, як змінилась тональність соціальних мереж. Старші люди, мами, там, бабусі і так далі, які казали, що, значить, треба їхати в Росію і тих нацистів вбивати і так далі. Сьогодні вони, в принципі, не за Україну. Але вони говорять про те, що хай воюють високопосадовці, їхні діти, хай воюють чиновники, а не наші діти і внуки. Ну, це радикальна зміна настроїв в соціальних мережах, які, на жаль, поки що не вилилися на вулиці, тому що акції малочисельні на вулиці, але те, що люди, які е, в лютому, березні чи навіть влітку були ура-патріотами, сьогодні вони як мінімум вже пацифісти. І, і це зміна достатньо серйозна. Ну, як приклад, треба сказати і про, коли я кажу громадянська війна, я маю на увазі, ну, якби в психологічному сенсі протистояння між елітою і простим російським народом, бідним, нещасним по околицях, і я маю на увазі протистояння по лінії національностей. Ми ж розуміємо, що в Росії так звані національні околиці, і коли з цих національних околиць, коли Москва, Петербург не воює, да, а значить воюють кабардино-балкарці, інгуші, там, чеченці і так далі, то це теж виникає, чи вірмени, чи ще хтось в якихось національних цих республіках, які є національними меншинами, то це викликає серйозний спротив і цих групах. І як приклад, я привожу заяву доволі несподівану муфтія Чечні, який в лютому, ну, на наступний день фактично після повномасштабної війни, сказав про те, що це священна війна для Чечні і для мусульман. А зараз сказав про те, що ну, Кадиров не воює, то що наші молоді люди, чеченці, повинні воювати на цій так званій війні. Тобто сподіваємося, що такі настрої не випадкові. Підкидаємо трошки хмизу в цей вогонь, намагаємося всіляко допомагати цьому внутрішньому протистоянню, активно працюємо на геополітичному фронті для того, щоб Росія з кожним днем втрачала союзників, хай краще вони будуть нейтральні, чим будуть прихильниками, прихильниками Росії. Зміцнюємо наші позиції серед наших союзників. сімдесят сьома сесія ООН показала, що риторика є чіткіша, активніша, і сподіваємося зараз на новий пакет санкцій проти Росії, сподіваємося на серйозну військову підтримку України. І е, думаю, ми переходимо зараз в такий стан, де будемо говорити про те, що вже Україна буде діяти з позиції сили. Тому що якщо е, Росію і її так звані союзники підштовхують до е, мирних переговорів, е, це значить, що вже, е, умовно кажучи, е, прапор на нашій стороні. І сподіваюся, що спільними зусиллями ця ситуація, яка радикально змінилася в світі і в самій Росії, сприятиме якнайшвидшій перемозі України.